Адріана Галущак – родичка Івана Франка. Вона перша, хто посадила яблуню перед будинком свого прадіда. Жінка пригадує, як у дитинстві вона приходила у родинну садибу, яка сьогодні є меморіальним музеєм.
Я знаю, що був за будинком. Оце, там були кущі, ну та грушка, і багато було порічок, малин. То, то я пам'ятаю з дитинства, коли приходили сюди з бабцею, то, то пам'ятаю. Ягоди були надзвичайно смачними. Хоча в нас на подвір'ї теж були і порічки, і малини, але тут вони були особливо смачними.
Своє дитинство пригадує ще один правнук Івана Франка – Петро Галущак. Він теж посадив сьогодні кілька фруктових дерев. Розповідає, що з плодів можна робити різні настоянки та вина. Рецепти напоїв передають із покоління в покоління.
Дуже приємно бувати, бо в тому саді я бував з раннього дитинства. От звідки я себе пам'ятаю, з віці п'яти років, я сюди заходив. В першу чергу з бабцею дуже часто. Могло бути таке, що і два рази на тиждень. Порічки, смородина. Це у нас з покоління в покоління передається. Ми вміємо робити вина окремі, порічкові суміші, і наливки, які після того використовуються <laughs> за своїм призначенням.
На території музею висадили яблуні, кущі порічки, ліщину, мальви та інші рослини. Створення саду у музеї є ініціативою самих працівників.
Ми вирішили відтворити екопростір біля дому Франка, його садочок-райочок, який він сам насадив зі своєю родиною. Франко не тільки збудував дім, але й дуже хотів, щоб біля цього дому було не менш добре, ніж у ньому, і затишно. І тому посадив разом зі своїми синами і донечкою, і дружиною плодові дерева, яблуні, вишні, різні кущі, агрус, порічки, малину, а також багато різноманітних квітів, які перетворили цей простір справді на живий, дуже приємний. І ми хотіли б, щоб наші відвідувачі тепер, які сюди приходять, також себе так почували.
За словами Богдана Тихолоза, сад на території мав би допомогти відвідувачам краще зрозуміти побут родини Франка. На створення саду витратили близько п'ятдесяти тисяч гривень. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.